Да, да, это з основної магістральної лінії пов'язано. Будь ласка. Відділ управління міським господарством.
Телефон служби п'ятнадцять вісімдесят у понеділок вранці не замовкає ні на хвилину. Хмельничани дзвонять у відділ міського господарства, який координує роботу комунальних і аварійних служб, щоб повідомити про наслідки буревію.
Відділ управління міським господарством. Є більше десяти дерев, які впали по вулицям міста. Дуже багато обривів про мереж, електромереж зовнішніх. І тому, ну, працюємо на п'яти телефонах, майже не вимикаються.
Повалені дерева та білборди, пошкоджена автівка і півміста без світла. Такі наслідки поривів вітру, які вранці сягали двадцяти восьми метрів за секунду. Такого у Хмельницькому давно не було, каже Олександр Івасюк. За три години на п'ятнадцять вісімдесят подзвонили майже півтисячі разів.
Біля п'ятдесяти дзвінків було по зупинкам ліфтів, застрягли люди. Дуже багато у нас дитячих садків. Зараз от час обіду, а немає електроенергії, і стало питання, як провести обіди в садках.
Над відновленням електропостачання у місті працюють десять бригад Хмельницького РЕМу. Дві бригади комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою обрізають зламані гілки дерев. Працівники управляючих муніципальних компаній прибирають свої території. Це, зокрема, зірвані покрівлі, на Соборній поривом вітру знесло частину даху одного з магазинів. У посиленому режимі працюють сьогодні і рятувальники. Кажуть, повідомлень про травмованих внаслідок негоди не надходило.
На ранок поточного дня випадків травмування осіб не було. Були пошкодження, незначні пошкодження матеріальних цінностей населення. Це в першу чергу незначні пошкодження автомобілів та будівель покрівель і, власне, домогосподарств.
Уже після обіду негода у Хмельницькому вщухла, до вечора аварії електромереж у місті обіцяють ліквідувати. До кінця тижня синоптики не прогнозують сильних поривів вітру. Вікторія Паламар, Володимир Паламар. Новини міста.